СОТА Каса, крім вже підключених сервісів з приймання платежів Portmone та Monobank, відтепер можна скористатися платіжною системою LiqPay. Щоб підключити цю функцію, спочатку потрібно зареєструватись в особистому кабінеті LiqPay та отримати спеціальний публічний та приватний ключ. Перейти на сторінку реєстрації в системі LiqPay можна безпосередньо із сервісу СОТА Каса. Для цього авторизуйтесь в СОТА Каса, перейдіть в розділ налаштування та у вкладці Платіжні сервіси в розділі LiqPay натисніть кнопку Реєстрація в системі LiqPay. Після отримання публічного та приватного ключа виконайте наступні налаштування. В цьому ж розділі поля «Публічний та приватний ключ» впишіть відповідні дані, отримані в особистому кабінеті LiqPay. В полі «Адреса для повернення» за бажанням вкажіть адресу будь-якого сайту для переадресації користувача після успішної оплати. В полі «Період дії рахунку» оберіть час, протягом якого виставлений рахунок буде дійсним, і натисніть «Зберегти налаштування». Для проведення розрахункової операції з використанням платіжної системи LiqPay перейдіть до відкритої зміни та натисніть кнопку «Новий чек». Додайте в перелік всі потрібні товари або послуги і оберіть тип оплати LiqPay. Щоб передати рахунок на сплату покупцеві, скористайтеся одним із запропонованих варіантів. Якщо розрахункова операція проходить у місці продажу товарів або надання послуг, зручно буде передати посилання на сплату рахунку за допомогою QR-коду. Для цього перейдіть у відповідну вкладку і натисніть ОК. Після чого на екрані з'явиться згенерований QR-код, а чек автоматично буде збережено в розділі «Відкладені чеки». Для передачі рахунку на сплату дайте відсканувати згенерований QR-код покупцеві. Покупець переходить за посиланням, яке міститься в QR-коді, та сплачує рахунок зручним для нього способом. Після вдалого проведення оплати в СОТА Каса надходить підтвердження від сервісу LiqPay. Зареєструвати розрахункову операцію можна, натиснувши кнопку «Фіскалізувати чек». Також по чекам, які оплачені з використанням сервісу LiqPay, можна виконати повернення. Перейдіть в розділ «Операції», знайдіть потрібний чек і натисніть кнопку «Повернути». Програма автоматично визначає вид оплати. Натисніть кнопку «Фіскалізувати чек» і якщо перед фіскалізацією потрібно виконати повернення через сервіс LiqPay, натисніть кнопку «Так». Повернення коштів відбувається автоматично і після вдалої операції видатковий чек фіскалізується із занесенням до нього всієї інформації по даній транзакції.